А зараз я долучаю до розмови Дмитра Чекалкіна, дипломата і перекладача, і шоумена, радіоведучого і телеведучого. Пане Дмитре, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, друже.
Радий бачити і чути вас завжди. Ну, я перш за все хочу розпочати із, знаєте, з чого? Із цього скандалу, який виник в Росії між Пригожиним і Стрілковим, і взагалі про роль Пригожина в Кремлі. Бо Дмитро, він навчався свого часу в Росії, в принципі, ну, і працював, дуже добре знає, що там може відбуватися, і натуру, особливо їхніх спецслужб, їхню, так би мовити, характеристики їхні. Тому мені дуже цікаво. Зараз кажуть, що Пригожина вже... Цей навушник вилітає. Що Пригожина вже хочуть відсторонити з вершини, так мовити, попхати трохи, показати йому його місце. Він зараз починає там, значить, якісь політичні проекти розглядати і сваритися з Гіркіним, одне одному погрожуючи. Скажіть, будь ласка, хто такий Пригожин і яку роль для нього готує Путін в перспективі, на вашу думку?
Ну, бачите, відбувається така криміналізація не лише в побуті, да, і криміналізація в верхівці. Якщо такі персонажі з таким минулим, взагалі раніше, коли людину цю згадували на якихось там міжнародних майданчиках, то взагалі це люди не розуміли, як можна довірити колишньому рецидивісту, за якого засуджували за найбрудніші злочини взагалі, там і зґвалтування малолітніх, і торговля краденим, да, і напади. Там. Тобто людина <clears throat> не те, що там за якісь господарські там якісь злочини була притягнута до відповідальності, а те, що викликає огиду будь-якої нормальної людини. І потім його допускають в ролі такого рупора Кремля, тому що він був, нагадаю, засновником такої агенції інтернет-досліджень кремлівської, яку називали там ботоферма Савушкіна в Петербурзі. Вони ще 5-6 років тому мали там величезні приміщення, де працювали сотні співробітників, і практично не останнім часом вони взагалі не приховують того факту, що саме Пригожин, людина з такою репутацією, з таким минулим, була головним оператором цієї прокремлівської ботоферми, яку навіть сьогодні журналісти New York Times написали книгу Facebook An Ugly Truth, да, огидна правда Фейсбуку, про те, як керівництво Фейсбуку спростовувало відомості, зокрема і відомості розвідтовариства американського про те, що саме пригожинські тролі відігравали настільки визначну роль для роздмухування всіх конфліктів всередині Сполучених Штатів. Напередодні ще виборів 2016 року головне завдання політтехнологів, якраз одним з кураторів цього проекту був мій колишній однокашник, який Килимник Костянтин, який був свого часу і тут радником нас Януковича, був радником і зв'язником між Манафортом та Януковичем свого часу. Зараз про нього оголосили 250 тисяч доларів нагороду ФБР за будь-яку інформацію, яка призведе до його арешту. Але їхня концепція полягала в тому, що треба знаходити найболючіші точки в американському суспільстві, які максимально розколюють американських виборців для того, щоб Трамп потім щодня вбив по цих больових точках і максимально поляризувати думки, доводячи їх, зрештою, до штурму Капітолія, як це відбулось скільки там, 3 роки тому, 2 роки тому, вірніше, да? В січні 21-го. Тобто це була якраз продумана така операція, і яку, зрештою, потім американські спецслужби досліджували, і навіть сьогодні там пишуть вже цілі <clears throat> томи про те, як працювали, як ефективно, наскільки ефективною була ця спецоперація, тому що бомбардувати цими інфовірусами набагато вигідніше виявилося, ніж бомбардувати ракетами. І створювали спільноти в всіх соціальних мережах, які максимально нацьковували своїх учасників на прибічників протилежних думок. І таким чином, зрештою, вдалося саме кремлівським структурам. Пригожин насправді був тільки частиною, то, можливо, там верхівкою цього айсбергу, але відповідні служби працювали більш секретно, да, більш кваліфіковано, але ту шкоду, яку вони завдали американській, зрештою, демократії, вона її оцінюють як найбільшу загрозу взагалі, яка була за останні десятиліття. Тому сьогодні заарештували, між іншим, на днях керівника колишнього офісу ФБР в Нью-Йорку, який був теж, виявилось, на зарплаті у Дерипаски, у іншого олігарха. Ну, між іншим, той Манафорт теж був на зарплаті у Дерипаски, як виявилось, при посередництві якраз цього Костянтина Килимника, мого колишнього однокашника. Так от, він був керівником того нью-йоркського офісу, який на початку якраз цього розслідування спростував ці відомості, казав, що нічого подібного не було, і його сьогодні звинувачують в те, що не просто в службовій недбалості, да, а саме в диверсії, те, що він навмисно приховав численні випадки, численні прояви інфільтрації російських спецслужб не тільки в соціальні мережі американські, а не безпосередньо навіть в структури самого Фейсбуку. Про це якраз йдеться в цій книжці. Вона є на полицях нашого книжкового клубу, так і називається в перекладі українською мовою, яку видала видавництво «Віват», «Огидна правда», де дуже ретельно якраз ці дві колумністки New York Times дослідили таку диверсійну роботу, до якої долучилися, на жаль, і структури Марка Цукерберга, зокрема і Інстаграм, і Фейсбук.
Я зараз запитаю про наших діячів. Знаєте, ось зараз свіжа інформація. Триває закордонне турне Миколи Тищенка. Він побув в Таїланді. До речі, дуже цікавий момент. То, знову ж таки, ні на що не натякаючи, просто озвучуючи факти, в ті дні, коли перебував в Бангкоці в Таїланді Микола Тищенко, в ті самі дні туди прилетів на кілька днів Рамзан Кадиров, звідки відбув до Об'єднаних Арабських Еміратів. Ну, я думаю, в будь-якому разі все одно треба поцікавитися нашим спецслужбам, тому що такі речі, я думаю, пропускати не можна. Ну, і знаєте, політики теж, коли роз'їжджають по світу, де їздять російські терористи, теж якось дуже дивно виглядає. Але він тепер у В'єтнамі, його турне триває. Він вже навіть виклав фото від усипальниці, на фоні усипальниці першого президента Північного В'єтнаму Хо Ши Міна і розповідає, що він розбудовує там, так мовити, партнерські стосунки. Ну, також скандали з Юлією Тимошенко в Еміратах. Це різні речі, але в будь-якому разі. Скажіть, будь ласка, ось така закордонна діяльність депутатів, чим вона пояснюється для вас? Можливо, ми зрозуміємо логіку думок цих людей, бо мені важко зрозуміти, можливо, певна логіка є, а ви її розумієте, зараз нам поясните. Ну і окрім них там є ще цілий ряд депутатів, які, в принципі, взагалі втекли ще до війни там або в перші дні, і їх немає до цього часу взагалі в Україні. Будь ласка.
Ну, ви знаєте, взагалі цей феномен партії «Слуг народу», його будуть досліджувати, я думаю, політтехнологи ще роками, тому що, згадаємо, перше навіть їх збіговисько, де воно відбулося? На курорті в Трускавці. Да? Тобто люди звикли до курортного такого засобу життя, їм головне там море і пиво, да? Оце дві складові, без яких в них нічого не складається. І тому, напевно, що це виклик і свідомості, здоровому глузду, що в розпал російської агресії вони дозволяють собі такі довготривалі вояжі, там цілими місяцями, да, перебувають за кордоном. Хоча нагадаю, що коли вже вся розвідувальна спільнота Сполучених Штатів Європи криком кричали і розповідали про неминучість російської агресії, то що зробили депутати «Слуг народу»? Вони пішли на 1,5 місяці в відставку. А Зеленський разом з Єрмаком і цим російським агентом Демченко, да, який свого часу якраз був автором, складав ці ганебні харківські угоди. Вони там пиячили в Трускавці. Потім, ну, за деякими відомостями, полетів, непідтвердженими, полетів Зеленський на Сейшели. І потім вже тільки коли вже повідомив голова ЦРУ, що він приїздить до Києва з документами, тільки після цього Зеленський був змушений перервати свою відпустку, яку там вже 12 чи 13 за ці 3 роки свого президентства. Тобто, ну, дозволити собі настільки недбале відношення до своїх обов'язків можуть дійсно тільки представники цієї ганебної партії, яка зганьбилася своїми численними скандалами, починаючи там з анал-табу, з ці неякісні діти, колишні там гвалтівники, педофіли, ті, які депутати, які крали там 4 пляшки пива ще за 3 місяці до свого обрання в Верховну Раду, а потім вже почали брати хабарі вже не пляшками пива, да, грабувати вже країну не на там десятки гривень, а на десятки мільйонів. Про що сьогодні в Сполучених Штатах створений навіть спеціальний інститут, який буде досліджувати корупційні оборудки. Нагадаю, що американська преса вже 5 років пише про те, що називають вони the biggest money laundering scheme in the world banking history, найбільша оборудка по відмиванню брудних грошей за всю історію світової банківської системи, оператором якої є колишній власник Приватбанку Коломойський. І проти нього порушені кримінальні справи по всьому світі, в Швейцарії, на Кіпрі, в Ізраїлі, в Британії, в 5 американських штатах, там 100 прокурорів і слідчих його досліджують ці оборудки на загальну суму астрономічно просто, да, 470 мільярдів доларів. А в нас тільки <laughs> все тут тіш да гладь, да Божя благодать, ніхто ніяких кримінальних справ по цьому.
Це знаєте, пане Дмитре, я на секундочку ще вас урву, щоб люди розуміли, про яку суму йде мова. За різними оцінками, за час свого правління Владимир Путін вкрав, ну тобто те, що він вкрав, він має десь приблизно до трильйона доларів, при тому всьому десь, ну, в районі більше половини він ніби має сам, решта грошей – це те, що він там розікрав зі своїм оточенням. Тобто, в принципі, ця сума 470 мільярдів відмитих доларів – це співставна з тим, що вкрав президент величезної країни за 20 років правління, так.
Треба вточнити, що це не сума вкрадених, це сума всіх брудних транзакцій, тому що для того, щоб приховати сліди цих вкрадених через Укрнафту, через Приватбанк грошей, переводили На різні рахунки різних підставних структур. Тобто це загальна сума всіх оцих брудних транзакцій, які всі підпадають під американське законодавство, тому що вони були саме в американській валюті. Тому свого часу Павло Лазаренко був притягнутий до відповідальності там за 170 мільйонів доларів і просидів там майже там 20 років в американській в'язниці. Тобто тут суми набагато більше, але головне, що бентежило, да, і хвилювало наших тоді західних партнерів, що вони ще починаючи з вересня 21-го року казали, що вам треба готуватися до нападу, вам треба рити траншеї, рити окопи. А вони там останні 2 роки рили тільки під Порошенка та під бойових генералів. І навіть досвідчені військові ветерани, замість того, щоб займатися військовою підготовкою, були змушені їздити на всі судові ці процеси до Києва, захищати то генерала Марченко, то генерала Павловського, да, то Порошенка. То замість того, щоб готувати країну до російської навали, займалися речами абсолютно, які не мають відношення до державної безпеки. Тобто, я нагадаю, що
Пане Дмитре, я ще вас запитаю про цього, не про цього, а про цю, як то кажуть, про Юлію Тимошенко, бо ну я ставлюсь до цього, звичайно, я розумію, що вона державний, ну вона народний депутат України, не знаю, що депутат – це державний службовець, по-моєму, державний службовець. І от перебувала в Об'єднаних Арабських Еміратах, де за дивним збігом обставин опинився журналіст призовного віку, якого випустили з території України, я не знаю, мене не випускають, скажімо, ну таке діло. І теж лежачи на шикарному цьому пляжі, очевидно, не безкоштовно відзняв, як відпочиває Юлія Тимошенко. І тут, знову ж таки, думки можуть бути різні. Єдине, що вона народний депутат, і, очевидно, її голос був би потрібен зараз під час голосування, коли можуть бути різні моменти в сесійній залі. Як ви прокоментуєте цей скандал, який виник? Чи цей скандал не вартий виїденого яйця, як то кажуть, будь ласка. Ну і взагалі оці, знаєте, мандрівки журналістів окремих, які чомусь дуже добре вміють фільмувати або робити знимки тих людей, які так чи інакше неугодні Офісу президента, або для того, щоб відволікти увагу від людей інакших, які теж перебувають за кордоном, очевидно, і невідомо, як звідти виїхали, але чомусь про них ми нічого не знаємо. І таких людей, скажімо, ну, як Портнов з його дітьми, якось теж дивно виїхали, ми не знаємо, де він, як і не знаємо, де коханки, дружини, діти багатьох, до речі, діти призовного віку багатьох представників влади, які чомусь теж не в Україні і повістки не одержують. Будь ласка.
ну, дехто з оглядачів звернув увагу, що ці записи тій самої Юлії Тимошенко були зроблені ще на початку січня, але для того, щоб їх викинути в публічний простір, дочекалися інших скандалів, можливо, для того, щоб затьмарити якраз ті скандали з яйцями незламними, да, за 17 тисяч гривень, за 17 гривень за штуку, тому що ну, не обов'язково було самому Михайлу Ткачу їздити до Еміратів. Там достатньо сьогодні наших співвітчизників, росіян тих самих, які свого часу виклали фотографії Зеленського в Омані. Нагадаю, що цей скандал виник тільки після того, як саме росіяни сфотографували Зеленського на найдорожчому там готелі Оману, і після цього почалася історія і це розслідування. Можливо, так само і тут цей матеріал був відзнятий ще на початку січня, але в публічний простір його викинули тільки для того, щоб затьмарити інші, можливо, скандали. Да? Той самий Тищенко вже, можливо, настільки споплюжив свою репутацію, що ви вирішили викинути його з обойми таким чином, да, і в той самий час вирішити ще одне питання, як наповнити той інформаційний простір таким інформаційним шумом, щоб всі забули про найдорожчі в світі ці яйця незламності, да, переключилися на цих відпочивальників.
Я ще одне питання поставлю. Знаєте, завершуючи етер, по-моєму, позавчора, я якраз останню інформацію дав вона була від Генерального штабу і від Головного управління розвідки. І ця інформація трохи різнилася, тому що в цих двох повідомленнях була різниця, відмінність в одному прізвищі. Якщо Генеральний штаб давав перелік людей, щодо яких можуть бути скандали, інформаційні психологічні операції ворогом з тим, щоб цих людей в чомусь звинуватити, обурення, щоб прийшло певне. І там був міністр оборони Резніков, там було вище політичне керівництво держави, але в повідомленні від Генерального штабу не було пана Єрмака. А от в повідомленні від Головного управління розвідки був ще й пан Єрмак. Чомусь якісь різні, різні повідомлення від двох органів, ну але в будь-якому разі. І вони сказали про те, що найближчим часом буде ось ця критика необґрунтована і намагання очорнити, розхитати і так далі. Це якраз з'явилось тоді, коли ми одержали інформацію про візит американських аудиторів в Україну. Якщо можна коротко, але поясніть, будь ласка, ось цю дивовижу.
Ну, всі звернули увагу, що саме після порушення цих справ проти Тимошенко, вірніше, після відсторонення Порошенка та відсторонення цього скандального прокурора, як його назвали, генеральний прокурор, да, оскільки теж полюбляє курорти, Симоненка, одразу ж буквально за декілька лічених годин було прийнято рішення про танки. Так уявляєте, що нам дадуть після того, як Зеленський, зрештою, набереться сміливості відсторонити Татарова та Єрмака, тих, хто сьогодні лишився найближчими до нього операторами всіх цих Корупційних схем. Всі ж розуміють, що сьогодні після того, як відсторонили Тимошенко, то практично монополізував всю владу в своїх руках Єрмак, а завдяки якраз Татарову має вплив на всі не тільки судові органи, але і інші правоохоронні органи в державі. Тому жартували, що як тільки Зеленський здасть нарешті Татарова та Єрмака, то нам одразу ж там по два авіаносця видадуть для того, щоб таким чином заохотити для подальшої боротьби з корупцією. Я думаю, що, як кажуть в Одесі, саме інтересне у нас все ще спереді, да, цей інститут дослідження української корупції, на який виділяють сьогодні там мільйони доларів американські платники податків, він має виправдати своє призначення, да, і дати можливість громадськості дізнатися правди про всі ці страшні випадки, коли там 389 вагонів гуманітарної допомоги зникають в Запоріжжі, а
А досі жодної інформації щодо цього немає.
ніяких після цього.
Я, пане Дмитре, дуже дякую за ваші коментарі, за те, що долучилися. Як завжди, влучно і фахово. Дмитро Чекалкин, дипломат, перекладач, шоумен, був з нами на зв'язку.